Всім привіт! Сьогодні я продемонструю вам, як правильно запакувати футболку та нижню білизну в рюкзак так, щоб це займало якомога менше місця. Для цього ми розпрямлюємо футболку. Нижню частину загинаємо догори приблизно на 10 см. Так. Всередину кладемо білизну і загинаємо одну сторону до середини. Потім рукавчик загинаємо. Потім цю сторону ставимо отак. Загинаємо одне на одне. Потім всередину ставимо нашу пару шкарпеток навхрест. І починаємо з деяким зусиллям це все замотувати. Замотуємо. Чим сильніше ми це замотаємо, тим буде краще. Потім нижню частину, яку ми загнули, ми натягуємо на футболку. Вона запакована. І можна, якщо взагалі бути, можна шкарпеточку надіти ще згори. І це все зафіксувати. Взагалі воно нікуди не дінеться тоді. Так, цю сторону так само. Ось і все. От і маємо такий брикетик.